Вітаю вас! Середня заробітна плата в Україні зросла. Ні, ну дійсно зросла. Я знаю, що ви завжди говорите, що все погано, це правильно, що ви говорите. Хай ваше керівництво завжди думає, що вам погано, і думає, як підняти зарплату. Але факт і факт. Незважаючи на війну, середня заробітна плата в Україні зросла на 25%. Ну, мається на увазі за минулий період. Дивіться, ну, правда, тут дані, ну, фактично за перше півріччя. Якщо на 1 липня 2023 року середня заробітна плата в Україні склала 17 176 гривень, це 450 доларів. Якщо... Да. Не треба мені оці ваші крики і воплі відносно військових. Тут теж пораховані військові. Пораховані. Да, середня плата з військових 30 тисяч, точніше 32 тисячі 801 гривня. Да, це з урахуванням того, що хтось військовий отримує більше, менше, в середньому 30. Я не заперечую, є тут пораховано. Але я сказав, що середня по країні 17. Це є теж. Ні, ну звичайно діло, хто вам забороняє йти військові? Ну йдіть військово, будете більше отримувати. Знаєте, така ситуація. Ой, ой, хвилинку. Якщо ви вважаєте, що вам мало платять, будь ласка, у нас он контрактники запрошують, ідіть, ви повоюйте, буде у вас велика зарплата. Що ви ще хочете? А, ну так і не можете говорити. Ні, ну дійсно зарплата виросла і дуже суттєво по відношенню з 2022, тому що повернули доплати, премії і, ну, фактично вернулися. Тому і є дійсно це зростання. Ну, зразу ви спитаєте, а до війни? А, хитреці! До війни було трошки більше. Більше 500 доларів було. Зараз 450. Да. Ну, знов таки, ви скажете, хвилиночку, так почалась війна, лівачок. Да. Згідно всіх опитувань і згідно самої таємничої інформації. Ну, дивіться, яка ситуація. Податкова бачить, скільки в нас лівих зарплат. Ну, як бачить? Ну, вона ж бачить, що <laughs> якась велика кількість малого середнього бізнесу взагалі працює один працівник, а оборот скажений. Ну, видно, що там однозначно не один працює. Воно ж замітно. Тому, да, дійсно, у нас на сьогоднішній момент, якщо співставити з минулим, скажімо, довійськовим періодом, кількість людей, які отримали зарплату в конверті, зросла відсотків на 40. Да. А ви думаєте, ніхто не бачить? Та умоляю вас. Ні, дійсно, на сьогоднішній момент же перевірок нема, і велика частина бізнесу, навіть середнього. Великий бізнес платить тільки по білому.
Ну, там нема зиску платити. А отакі, да, дійсно. І в даній ситуації дійсно працює ця системка. Працює ця системка. І вона як працює? Дуже просто працює. До війни, да, платили по білому. Почалась війна, можна платити в конверті. Платять. Є? Є. Та не розповідайте мені, що нема. Припиняйте, а? Господі! Та я і так знаю, що є. Я ж вас не вимагаю, що ви в податкову бігли здавалися. В кінці кінців. Так що така ситуація є. Да, ви скажете, ну в конверті по-різному. Є дійсно хлопці, які в конверті отримують зараз більше, ніж до війни, не заперечую, а є, яким не доплачують, теж не заперечую. Все залежить, чим ви займаєтеся. Тому що, знов-таки, пов'язано з тим, як, що, куди, гроші, не гроші, да, це все є, не заперечую. І як результат, от така от ситуація. Дивіться, якщо подивитись на, а я говорю 17 тисяч, це по білому. Ну, Держстат тільки ж білий рахує, в конверті ні. Ну, деякі вважають, що треба 50% накинути. Ну, вважається, що приблизно, якщо порахувати, скільки в нас в конверті отримують і так далі, то до цих 450, ну, як мінімум, ну, 200 доларів накинути надо. Ну, 225. Домовились? Домовились. Скільки вийшло? Нормально вийшло. Ні, ну, звичайно, що якщо я б сказав би перемножити в 2-3 рази, це абсурд. Це було б нереально, абсолютно. Але якщо додати ці 200, 250, 20 доларів, вийде скільки? 600 з хвостом, ну, до 700. Да, десь приблизно така зараз зарплата і буде в Україні. Да. Не тисяча, не тисяча точно. Ну, нема. За виключенням, знов-таки, ну, говорю, військові, там, якщо порахувати, хто в зоні бойових дій, да, в нього зарплата велика, не заперечую. Я ще говорю, що в середньому військово вийшло 32 тисячі. Погод, згод. Ну, скажуть, ну не всі ж на передовій, не заперечую. Тим паче там, а генералів, да, це все порахували. Генералів більше. Ну, взагалі, якщо подивитись, в кого, ну, скажімо, зарплата більше вся зросла. Торгівлі! Ні, ну це логічно, що зросла, тому що, ну, по-перше, торгівля завжди в умовах війни, вона більш жива. І да, на сьогоднішній момент, якщо подивитись, зарплата торгівлі зросла на 70%. Ні, ну чесне слово. Ну, чому зросла? Ну, по-перше, тільки позакривались, повідкривались. Крім того, дуже багато дійсно, ну, коли війна почалась, частина закрилась, я їх розумію. А тепер пооговтались. Мало того, ну, говорю, от, якщо подивитись, що зараз штовхає і тягне економіку України, торгівля, торгівля, торгівля. Ні, війна це окремо, це давайте так.
Да, ми розуміємо. Військові, зброя, це, ну це давайте так. От, якщо ми не беремо чисту економіку, торгівлю. Будівництво топчеться на місці. Тому навіть от будівництво зарплата підросла, але слабенько. Дуже слабенько. Тому що, виходить, ну, попит. Ну, от розумієте, попит на тих, що продають більше, на тих, що будують менше. А це ж впливає. Впливає. В сільському господарстві середня зарплата зросла. <laughs> Ні, ну дійсно зросла. Хоча ви скажете, о, як мало. Да, вона зросла дуже багато, більше ніж на 50%, але середня зарплата в сільському господарстві 14 тисяч. 14. В цілому по країні 17, в сільському 14. Погоджуюсь. Це тільки по білому. Це які платять дійсно, ну, ви знаєте, фермери все ж в конверті, ці всі, або не платять взагалі. А це мається агрохолдинги. Так, платять. Ні, ну якщо ви скажете, що в сільському господарстві платять по 100 тисяч, не повірю. І ви скажете, те, що там платять дійсно менше, ніж в середньому, да, але не 2 тисячі, як розповідаю. Не розповідайте це. Ой, ніхто працювати за це не буде. За 6 тисяч не буде. Да. Менше, менше. Че це є? Потім, що в нас? А, айтішники, ну, ти ви, а айтішників більше, ніж військових, 36 тисяч. Ну, напевно, так, погоджуюсь. Ну, навіть 36 тисяч 604. Погоджуюсь, абсолютно. Ну, айтішникам дійсно велика зарплата, і, ну, ви скажете, ну, да, не заперечую. Ні, ну дійсно велика зарплата айтішників. Так що ви, ну, в середньому, бачите, по 17 тисяч, а наш більше 30, да? Є таке, а що ви хотіли? Ні, ну, айтішники. Ідіть в айтішники, а. Ні, ну там і раніше була велика зарплата, ви ж самі знаєте. Операції з нерухомістю, ну це мається реелтори, теж зросла, 15 тисяч, десь так вона є. Мале, мало, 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 дуже. У нас взагалі виходить, що, ну, в принципі, самі знаєте, що реелтори вони більше від проценти і так далі. Дуже маленька зарплата. <laughs> В цих кафе, ресторанах і так далі. Ну, ви скажете, так там же ж платять чаєві. <laughs> Можливо, можливо. Ну там взагалі вийшло аж 11 тисяч. Ну, я не заперечую, дуже часто в таких засобах харчування, яка ситуація, ну, за виключенням Макдональдса, якась мінімалка. А остальне, ну, як уже буде в конверті. Так же? Так. Ну, тому і показник такий. А що хочете? Тому що у нас взагалі, як подивитись, і раніше така була ситуація. Дивишся, ну, просто, ну, за копійки люди працюють, да. Ну, така ситуація, такі нюанси. Ще це є. Ну і торгівлі, ви самі знаєте, це ж я вам сказав про білі такі великі. А якщо ми беремо базар, ну яка там біла зарплата? Ну, умоляю вас. На базарі біла зарплата.
Потім, що вам ще цікаве? Ну, транспорт. Ну, знов-таки ви розумієте, що сама велика зарплата в авіаційному транспорті. <laughs> Да жартую. Ні, хоча б вона же ще деякі виїхали, працюють. Потім, що в нас є? О! ЖД, молодці. О, ти дивіться, вже 30, 29 661 залізничний транспорт. Молодці! Да. Ні, ну дивіться, як би там не було, там дійсно вернули доплати, премії, і зараз у нас залізниця дійсно якби втягує все. Ну, знаєте, як звичайно сказати, багато плат, куди, куди? Ну йдіть працювати на залізницю. Якщо ви вважаєте, що вам мало платять, вперед. А тяжко, таки не йдіть. От така ситуація. Ні, ну дійсно зараз залізничники дуже багато, тим паче їм приходиться возити вантажі, як би сказати, в різних умовах, екстремальних, так що погоджуюсь, обов'язково. Держслужбовці, ті, кого ви завжди матюкаєте, ну не заперечую, 21 тисяча. Да. Точніше, 21 929, <laughs> почти 22. Да. Ну дивіться, яка ситуація. Ми йдемо в Європу, і на сьогоднішній момент у нас дійсно держслужбовцям зарплату підняли, і взагалі вважаю, що зарплата должна бути велика. Тому що, хоча він бюрократ, але якщо ти йому взагалі не платиш і вимагаєш боротьбу з корупцією, нічого не буде. І тому така система. Да? Так що, все по-чесному. Ну і освіта, медицина. Ну дивіться, у нас і раніше в середньому зарплата в освіті була менше. І зараз 13 тисяч. Менше, ніж в сільському господарстві. Да? Ну це рахують всі. Школи рахують, рахують відповідно. І у нас ПТУ теж є, не дивуйтесь. І тому, да, 13 тисяч. Хоча хтось каже, переплачують. У нас з освіти яке горе. У нас дуже багато шкіл, дуже багато вчителів. Я не жартую, дуже багато. Як результат, виходить, всім розмазують. І виходить, середня дійсно мала, і вони це не відробляють. Тому що дійсно, ну ви самі знаєте, там, то карантини були, тепер обстріли і так далі. І школи нормально не працюють. Ну, там щось там. І виходить ситуація, що вони нормально не працюють, зарплату отримують. Ну і це не проблема. У нас надмірно багато вчителів в провінції, в селах. Доходить до смішного. В школі там 12 учнів і 10 вчителів. Ну, я все розумію, я все розумію. Це абсурд. І їм ж зарплату, да, вони отримують там по 13 тисяч, не заперечую. Мало. Але вже розумієте, що вони ці 13 тисяч не відробляють. Тому що, ну, це не учоба. Ну вони ж розуміють, що один учень там на весь клас це абсурд. Вони ж ви все добре розуміють, що це не навчання. І виходить якось, ну, вроді би щось там учимо. Ну, це ж не працює. І от така от ситуація.
Ні, нам треба, звичайно, що то з освітою робити, тому що от, ой, там от в Німеччині велика, правильно, там учителів менше, на порядок менше. Ну є співвідношення учнів учителів. Так от у нас їх в десятки разів більше, ніж в Європі. Ну це пішло ще з радянських часів, давайте гатить більше. І виходить ситуація, що для того, щоб зробити нормальну зарплату вчителю, треба, щоб їх було менше. Тоді ти можеш тим, що залишилось, платити по 30 тисяч. А так виходить, ти цьому дав, цьому, цьому, цьому і ще цьому. Ах, всі без грошей сидять. Ну така ситуація. Медицина те ж саме, хлопці. Абсолютно. Ну дивіться, тут 14 тисяч, навіть 566 гривень. Ну це мається на увазі те, що в нас дійсно офіційно отримують лікарі. Те, що їм дають гонорар, не рахують. Взагалі, зрозумійте правильно, у всіх країнах світу є правило, що безкоштовної медицини немає. Лікарям завжди платили і платять багато. Єдине, що в нормальних країнах це називають гонорар, а у нас говорять хабар. Який ж це хабар? Це гонорар. То ти пішов до лікаря? Гонорар. Чехова читали? О, Антон Чехов. Гонорар! О, так це є. Ні, ну в принципі це логічно, це правильно, так вони працюють. Тим паче гонорар ви платите за якість. Відповідно, хочете хорошого лікаря, гонорар великий. А безкоштовний похоронити не буде. <laughs> Навіть не мрій. І під кінець промисловість. А от промисловості така ж зарплата, як в середньому по країні. 17 867. Да, десь так є. Зросла вона на 26%, ну, якщо з порівняння. І дійсно зросла, перш за все, за рахунок того, що частина підприємців, які не працювали, запустились, а частина і не працює. Хоча звертаю вашу увагу, що в нас дуже чимало побудували нових підприємців, які до агропромислового сектора відносяться. Ще є та є. Взагалі, у нас зараз подивитись, дуже активно розвивається, це ж теж промисловість, ви що не знали? Переробка сільськогосподарської продукції. Машинобудування сільськогосподарське дуже активно розвивається. Дуже. Крім того, логістика для, знов-таки, агро. Просто, ну, ця війна показала, що агро – це сила. Незважаючи на війну, це сила. На сьогоднішній момент, навіть незважаючи на війну, в цьому році у нас буде рекордний урожай. Рекордний. Да, ви скажете, я знаю, що продавати складно і про поляків все знаю. Що тут треба повоювати, подрати свою ідею. Але Але це ще раз показує, якщо Україна хоче перемогти, треба робити ставку на агропромисловий бізнес. Тоді переможе. Ну а поки що можете порахувати вашу зарплату. І бажаю, щоб ваша зарплата була в 10 разів більше, ніж в середньому по Україні. Знай наше. Так, не забудьте стати спонсором мого каналу, підписатись на мій канал, ну і відповідно написати коментарі про це відео. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.